Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Meeting. Theme park. Here. Project.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які обговорюють зустріч.
Hello, Sarah. Good afternoon.
Hello, Tom. Good afternoon. What's the meeting about?
This meeting is about our new project. This meeting is about our new project.
I can't quite hear you. Are you on mute? Are you on mute?
Oh, sorry. Can you hear me now?
Yes, that's better. Please tell me more about the project.
Okay, I'll tell you. It's about the new design for the theme park.
Люди навіть розмовляють з вимкненими мікрофонами. У лісі абсолютно всі чують, якщо хтось гарчить чи ричить, і жодних кнопок натискати не треба. І навіщо їм такий складний проект? Ми, ведмеді, просто знаходимо галявину і насолоджуємось природою. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.